А це відео я хочу відзняти більше для тих, хто боїться або не хоче купляти аерогриль, мотивуючи це тим, що ну його довго кожного разу мити чашу, воно до неї все пристає. От зараз вам як приклад, я сьогодні смажила котлетки. Ось, до речі, вони. Отака краса виходить. Якщо ви бачите, не дивлячись на те, що я підкладала силіконізований пергамент під котлетки, по краям, де я залишала дірочки для конвекції, постікав ось цей м'ясний сік і начебто присох. Я котлетки вийняла щойно, вони ще парують, і ви можете це бачити. Гаряча пухка котлетка. Що я роблю? Незалежно, хоч то м'ясо готується, хоч то котлети. До речі, якщо це готується просто м'ясо, стегна, карачка, крила, там менше витікає цього соку, це тече з рубленого м'яса, білок виходить. Тому і більше його пригоряє, можна так сказати. Якщо ви готуєте м'ясо кусками, то там не буде такої кількості цього нагару. Щоразу, щойно я витягла м'ясо там чи котлетки, тепла іще ось ця чаша, я відразу заливаю водою теплою. Бачите? У нас дно покрите водою і наливаю води стільки, щоб покрила по рівень, ну, покуда е, щось є на чаші. Все, буквально п'ять хвилин, довше не треба. Не додаю я ні миючих, ніякої хімії, нічого. Буквально хвилинок п'ять постоїть оце тепла вода. Дістаємо і миємо звичайною мочалкою зі звичайним миючим. Відстає все шикарно. Абсолютно. Зараз у мене ще не пройшло, звичайно, п'яти хвилин. О, подивіться, воно вже все знімається. Бачите? Його можна вже брати і мити. Хоча пройшло хвилини буквально там дві-три, не більше.
Тому, якщо ви думали коли-небудь, міркували, вам хотілося, не думайте. Не думайте і не міркуйте. Не міркуйте. Доглядати за ним легше легшого, абсолютно. Зато наскільки виходить корисні страви, ми на сьогоднішній день, в нас ця моделька, цей аерогриль не так давно, можна сказати, тиждень тільки, якщо є тиждень, напевно, рівно тиждень. Ми готували індичку, ми готували курячі стегна, ми готували картоплю, я користувалася функцією розморозки. Сьогодні я готувала котлети. І я хочу вам сказати, що це мало того, що це корисні страви стали тепер, це корисна їжа, вона готується без масла. Якщо приготувати пів кіла картоплі, потрібно, ну, десь до чайної ложечки масла. Це для того, щоб була скоринка гарна. Більше масла туди не треба. Курицю я взагалі нічого не змащувала. Я замаринувала на десять хвилин курочку, виклала в кошик і приготувала. Під котлетки, звичайно, я підстеляла пергамент, але відео можна подивитися там, де котлети. Я показувала, як я його обрізаю, щоб не позбавляти себе повністю від конвекції. Да, якщо застелити все дно, можна більше покласти штук. А так, я не хочу застеляти все дно, щоб та, той сік та юшечка, да, стояла на пергаменті і вони просто варилися. Але щоб вони не прилипли, я його все ж таки застеляю, обрізаючи так, щоб залишались крайні оці е, отвори і щоб була циркуляція. Я хочу вам сказати, що це навіть смачніше, аніж приготовлене на сковороді або в духовці. І це дійсно так. І хто б мені б там що не казав, хто б не плювався. І да, до речі, стосовно того, я вже упоминала в відео про котлети, є багато таких порад застеляти на дно фольгу, щоб легше мити якоби було. Це деякі радять, да? Тобто в основну чашу у велику вистелити фольгою дно і боки, потім вставити ось цю меншу чашу і потім вже сюди викладати і готувати. Не раджу так робити.
Тому що ви фольгою повністю закриєте весь простір, який є поміж цих двох чаш, і у вас не буде конвекції. Це по-перше. По-друге, дехто радить в оцю чашу безпосередньо також вистеляти фольгою. Також не раджу цього робити. Чому? Тому що якщо ви застелите її повністю і покладете туди м'ясо, будьте готові до того, що м'ясо, от я коли готувала, ви можете подивитись відео, хто ще не бачив, і те ж саме от стосовно котлеток можу показати. Дивіться, котлетки з обох боків, да, засмажені. А якщо це буде знизу фольга, хоч готова форма фольгована, хоч вистелена вами власноруч фольга, оцього запікшогося не буде. Буде з однієї сторони, з верхньої, ось такий красивий колір, а низ буде зовсім білий, як варений. Якщо вас таке влаштовує, будь ласка, ви так готуєте. Якщо ні, то тоді, якщо ви стеляєте, залишайте так, щоб були отвори. І сік стікає, і не прилипає. От у мене не одна котлетка, да, не прилипла. Бачите, вони цілі. Нічого не розірвалося, не роздерлося, не дивлячись на те, що це домашнє м'ясо, і білок з нього дійсно виділяється дуже і дуже добре. Тому мало того, що всі ці страви виходять дієтичними, можна сказати, да? Тобто вони готуються без жиру, це по-перше. Навіть та сама картопля, от і вчора чоловікові приготувала на обід, він каже, глянь, і смажити не треба, і така смачна, дійсно смачна. По-друге, це не тільки, я ж кажу, що смачно, а й корисно. Без жиру, ніяких немає оцих потоплених у сковородки з олією котлет і так далі. Це дуже-дуже смачно. А по-третє, це швидко. Приготування в аерогрилю, воно має скорочений час, якщо порівнювати навіть з духовкою. В духовці готується десь, ну, по статистиці, як заявляють продавці, у три рази довше. Да? Тобто, якщо ви готуєте, наприклад, в духовці час, то в аерогрилю вам вистачить двадцять хвилин, щоб запекти те саме м'ясо, наприклад. Але, знову ж таки, є свої плюси, є свої мінуси. Точніше, я би не сказала, що це мінус, але це треба просто враховувати.
Наприклад, якщо ви смажите м'ясо, то його обов'язково потрібно перевертати. Будь-що. Хоч ми індичку смажили, хоч ми курицю смажили, ну, я маю на увазі шматками, не цілу, цілу ще не смажили, але в планах є. Хоч котлети. Коли аерогриль видає звуковий сигнал, його необхідно перевернути, те, що ви там готуєте. По-друге, якщо ви готуєте таке щось там, от картопля, не накладайте дуже багато, тому що ну, не приготується воно рівномірно. Якщо ви хочете таку хрустку скоринку, щоб все воно було, як то кажуть, як по феншую. Та сама картопля фрі, да? Пів кілограма. От я в свою цю аерогрильку пів кілограма норма для загрузки, і тоді виходить все ідеально. Ну і якщо ви готуєте таке щось, що хочете, щоб залишилось сухеньким, то не закривайте оці отвори. Тобто не використовуйте нічого з підкладок, да? Ні форми, ні фольги, ні, ні паперу. Бо якщо будете закривати отвори, то красивої рум'яної скориночки знизу не буде. Це просто треба враховувати. Звичайно, якщо ви щось випікаєте там рідке, або таке, що може там потекти, або випічку якусь, то можна і використати форми. Вони навмисно навіть продаються. Можна звичайні силіконові використовувати, можна використовувати такі, що продаються зараз. Вони так і називаються форма силіконова для аерогрилю або аерофритюрниці. Це, по суті, ті ж самі форми, але вони просто тонші. Вони є різних форм. Я купляла дві ось такі круглі. Вони йдуть з ручечками, щоб зручно було з чаші діставати. Я ж кажу, по суті, це та сама силіконова форма, але вона тонка. Бачите? Тобто, якщо її поставити в духовку, наприклад, і наляти сюди рідкого тіста, то, звичайно, воно може деформуватися. Ну, тобто, і якщо ви її піднімете, щоб поставити в ту духовку, ви, скоріш за все, розільєте. А так, вони навмисно створені, вони так і називаються, ці форми для аерогрилю. Це таке, якщо ви захочете випічку випікти, це можна, в принципі, було і під котлетки підкласти, але в цьому випадку знизу б залишився весь сік, весь білок, і котлетки були б з однієї сторони білі. Вони смачні, вони проготовлені, але білі, як варені.
Тому просто потрібно правильно підходити до цього всього. Функція преднагріву також грає корисну велику роль і дуже корисна. Да? Одна річ, якщо ви поставили, увімкнули, особливо готові програми. Коли ви користуєтесь готовими програмами, то обов'язково треба вмикати функцію преднагріва. Чому? Тому що, от, наприклад, увімкнули ви стейк програму, да? Там п'ятнадцять хвилин, здається, <clears throat> двісті градусів. п'ятнадцять хвилин вона готує стейк, ну або котлети. Але потрібен же ж час на розігрів. Якщо ви покладете в холодну і увімкнете, то поки прогріється вся оця форма, да, і сама продукція, м'ясо там чи котлетки, на це піде певний проміжок часу, і він зараховується, як іде приготування, а насправді воно тільки прогрівається все. І у вас пролунає сигнал, що вже готово, ви дістанете, воно буде сирим. Тобто це неправильно. Або виставляйте, користуйтеся температурними режимами, ну, виставляйте власноруч, да, тобто час приготування і температуру. Ну, і по принципу, як ми в духовці користуємося. Або ж, якщо ви будете вмикати, плануєте програму конкретну, то обов'язково використовуйте преднагрів. Обов'язково. Поки ви тут щось там готуєте, фаршик там чи ще щось, поставили, преднагрів увімкнули, воно розігрілося, відкрили, швиденько завантажили, назад в піч, увімкнули програмку і все, у вас вже пішло приготування саме страви, а не обігрівання. Ну, напевно, і все. Можливо, у нас вже є подібне відео, да, про користування. Можливо, ще десь щось колись спонукатиме записати ще якесь таке відео. Це відео чому почала записувати? Тому що часто і від багатьох чую: о, та на що ти її купила, замахаєшся мити. Нічого подібного. Абсолютно. Я вже можу сказати вам з двохсотвідсотковою впевненістю, що ось на зараз, поки ми з вами поспілкувалися, дивіться, достатньо просто пройтись мочалкою. Все. Все змилося, бачите? І все залишилось на мочалці, і чаша, можна сказати, чиста. Я її, звичайно, зараз пройдуся ще змиючим, прополоскаю, але не треба взагалі нічого. Не терти, не відмивати. Все відходить буквально за п'ять хвилин. Ну, можете на десять бросити.
Тому, будь ласочка, хто мріяв, хто думав, мені на зараз ця аерогрилька заміняє і духовку, яку я збиралась міняти, якщо чесно, і навіть мікрохвильовку, тому що в цій моделі є навіть функція розігріву. І чим мені сподобалася ця моделька, що в неї велика чаша, тобто є можливість запекти навіть курочку невеличку ціляком. Що ми в майбутньому і будемо робити. Всі ці відео буду знімати, вам показувати. Е, великий плюс цієї аерогрильки, чому я її придбала, е, при виборі я дуже скрупульозно до цього підходила і дуже багато зустрічала коментарів, і ви могли таке бачити, і вас це могло насторожити і відтолкнути, відштовхнути, вибачте, що купили, готується погано, залишається сирим, марно витратили кошти. Не вірте. Не вірте нікому, просто потрібно правильно підійти до підбору техніки. Якщо ви купите аерогрильку, де заявлено там тисяча сімсот — тисяча вісімсот ват, за якихось тисячу сімсот — тисячу п'ятсот гривень, вона дійсно не буде вам нічого пекти і смажити. Тому що всі ці вати зазвичай завищені. І насправді чистих ват ніяких тисяча сімсот — тисяча вісімсот там немає. А відповідно і готувати в ній треба довго і нудно, бо вона не видає того, що має видавати. Коли ви вибираєте, ви повинні звернути на це увагу. І, як казали, скупий платить двічі, так от і я вам скажу. Краще один раз придбати якісну, аніж два рази купити гамно. Знаєте, є така чудова фраза: я не настільки багата, щоб купляти дешеві речі. Тому, хто міркує, хто планує, хто задумувався, не задумуйтесь, моя вам порада. Тут є і розморозка, тут є і підігрів, і відкладений старт, і переднагрів, десять вбудованих програм. Ви можете власноруч виставляти будь-яку температуру, будь-який час. Я ще раз повторюся, от я сьогодні ці котлетки смажила спочатку на функції стейк на предустановленій програмі. А останню партію смажила, просто власноруч виставила час і двісті градусів. І результат ви бачили. Тому, хто ще не придбав, моя вам порада. Посилання, де можна купити саме цю техніку, саме в такому літражі, саме з таким функціоналом, є, як завжди, під кожним відео в описі. Там же є і номер телефону, Viber. Ви можете звернутися, запитати, і вам розкажуть, покажуть і відправлять. Відправка, до речі, у цього продавця, де я купляла, в день замовлення, що немало важливо. Я вчора замовила, сьогодні отримала. І на вечір вже готувала індичку. Дуже смачно, дуже корисно і зручно, економить ваш час. Тому бажаю вдалих приобретень, бажаю вдалих покупок, і нехай ваша техніка вас радує.